В першу чергу поговоримо про оперативну ситуацію в Україні, про те, що у нас відбувалося зночі і впродовж ночі. Вчора також наприкінці доби росіяни обстрілювали декілька українських регіонів. Зрештою, постійні обстріли ведуться в прифронтових і прикордонних районах України. Тому інформації, повідомлень про різноманітні прильоти, удари і дронами, і ракетами, на жаль, на жаль, не бракує. Ми зосередимось на тому, що ракетами били по Дніпровському району, поруч із містом Дніпро, Любимівська громада, зокрема, постраждала вчора внаслідок обстрілів. І от уже станом на ранок йде мова про тринадцятьох постраждалих. Внаслідок цього удару трьом людям надали на місці допомогу, ще троє не будуть лікуватися вдома після того, як оглянули лікарі. Є, зокрема, і постраждалий підліток п'ятнадцяти років. Ну і є госпіталізовані також люди внаслідок цього обстрілу. Бачимо, що прилетіло по приватних садибах. Така забудова, скажімо так, <clears throat> більш сільського типу, а не міського, але в значній площі росіяни, на жаль, зачепили з цим ракетним ударом. І є доволі багато таких постраждалих людей. І, на щастя, без загиблих обійшлося у цьому випадку, коли обстрілювали якраз Дніпро ракетами росіяни, окупанти. Отже, загалом на околицях Дніпра пошкоджено тридцять три приватні будинки внаслідок цього обстрілу. От і також побиті численні авто, двори і багато людського майна постраждало. Внаслідок цього на місці працюють усі необхідні служби, і місцева влада працює над тим, аби ліквідувати максимально швидко наслідки цього удару. Ну і крім того, ми бачимо, що зночі з'являлися повідомлення про загрозу балістичного удару, нового удару по Дніпру. Вибух цей пролунав в Дніпровському районі. Зокрема, Сергій Лисак писав, що був вибух, був удар по інфраструктурному об'єкту. Це приблизно о третій ночі повітряні сили повідомляли про загрозу балістики, удару балістичною ракетою в напрямку Дніпра. Наслідки цього удару уточнюються, але пишуть, що люди цілі. Ну, принаймні, пише про це начальник Дніпровської, Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Власне, область ще не перейменували. У нас місто Дніпро, область Дніпропетровська. От така ситуація на Дніпропетровщині. Там бачимо, що напружено і обстріли продовжуються. Продовжуються вони доволі таки, доволі таки регулярно. Крім того, поліція показувала уламки цієї ракети, які прилетіли по житловому районі Дніпровського району. Ну, дійсно, бачимо, що ракети авіаційні і балістичні різного типу росіяни застосовують для таких ударів. Серед інших областей, які регіонів, які згадуємо якраз у зв'язку із обстрілами росіян, можемо згадати і про Сумщину. Там у Краснопільській громаді на Сумщині внаслідок обстрілу росіян загинула людина, на жаль. Це повідомлення якраз за вихідні, за неділю. Загалом обстрілів цих прикордонних громад є доволі таки багато. І от Трагічне повідомлення про те, що є, є летальний випадок, що загинула людина, надійшов із Краснопільської громади. Це громада, яка межує з російською територією. От там було здійснено сімнадцять артилерійських обстрілів, а ще мінометні обстріли, удари дронами камікадзе. Внаслідок таких обстрілів, на жаль, от, е, хтось із місцевих мешканців загинув. На жаль, немає уточнення деталей, е, хто саме. От, але бачимо, що загалом по Сумщині сімдесят шість вибухів за минулу добу, дев'ятнадцять обстрілів прикордонних територій зафіксовано. Це, окрім згаданої Краснопільської громади, також і Білопільська, і Великописарівська, і Хотінська, Есманська, тобто багато тих громад, які постійно на слуху в зв'язку із такими обстрілами. Ну, фактично, це фронт, тобто кордон якраз України на території Сумщини, от у межах Сумщини із Росією, це фактично доволі таки активна лінія фронту. Крім того, у нас надходять подібні повідомлення про обстріли і трагічні наслідки цих обстрілів із Запорізької області. Зокрема, начальник Запорізької О В А Федоров написав про те, Іван Федоров, що теж є летальний випадок внаслідок обстрілу росіян. Йде мова про Василівський район. І крім того, ще одного чоловіка, місцевого мешканця, було поранено під час артилерійського обстрілу росіянами Гуляйполя. Такі міста, як Оріхів, Гуляйполе, ну дуже понищені російськими обстрілами. Там постійно відбуваються прильоти, удари, ви можете все бачити самі на цих кадрах, які надходять із Запорізької області, ось що залишається від людських помешкань в таких містах, як Гуляйполе, після прильотів російських снарядів, кабів, ем, ер ес зе ве, боєприпасів і так далі. Це все, бачимо, перетворюється просто таки у купу руїн і якихось уламків мирного життя до воєнного життя. Зараз фактично жити у цих містах нормально неможливо. Ти взагалі кожен день є ризиком і супроводжується такими от обстрілами і вибухами. Але це якраз основні повідомлення стосовно обстрілів за вечір і за ніч в Україні. Отже, Сумщина, Запорізька область, Дніпро у першу чергу у центрі нашої уваги. Тим часом із Росії надходять повідомлення про удари дронами у різних регіонах. Ну, зокрема, росіяни заявляють про те, що їм вдалося ліквідувати повітряну загрозу в Краснодарському краї, нібито збили вони там дрон, як вони пишуть, знову ж таки, самольотного типу, який летів десь на південь Росії і був перехоплений на територію Краснодарського краю. Але це лише один із епізодів, про який офіційно згадує російське так зване Міністерство оборони, Міністерство Шойгу. От, крім того, місцеві телеграм-канали Астра та інші пишуть про те, що безпілотники, ймовірно, атакували аеропорт Білгорода. Пишуть, що як мінімум три цілі було над цим аеропортом. Працювала система П П О, один із безпілотників впав і відбулося загоряння чи то трави, чи якихось об'єктів на поверхні поруч із аеропортом, на землі вже безпосередньо. Вже бачимо, що якраз от повідомлення із російських телеграм-каналів е, описують цю подію, кажуть, що пожежу швидко нібито погасили, але атаку на, на аеропорт було зафіксовано. Ну і крім того, фактично від початку Великої війни цей аеропорт не працює. Заборона відбувається на цивільні польоти, його, можливо, використовують лише з якимись винятковими військовими цілями і завданнями цей аеропорт або ж інші аеродроми навколо Білгорода, оскільки, як ми знаємо, от весь цей регіон фактично є зоною ведення бойових дій, і безпілотники туди прилітають доволі часто, іноді не тільки безпілотники, але й інші боєприпаси, ракети тощо. Тобто у Білгороді в нас лунала, знову ж таки, повітряна тривога, але наслідки цього удару в районі аеропорту треба ще уточнювати, скажімо так. Ну і відразу ж таки зранку сьогодні з'явилися повідомлення чисельні про вибухи в районі Севастополя в окупованому Криму. Там над Севастопольською бухтою окупанти відразу ж таки запустили димову завісу. Пише про це «Кримський вітер» та інші пабліки, які описують події у анексованому півострові, на анексованому півострові. Ну і знову ж таки дуже багато бачимо в різних чатах, пабліках дописів про те, що декілька вибухів лунало у центрі Севастополя. Можливо, навчання, можливо, не навчання, знову ж таки припускають ці дописувачі, от, зокрема, і «Кримського вітру». Але навчання – це вже фактично мемом стало це слово у стосунку до Криму, до Севастополя. Як тільки відбувається щось небажане, щось гучне у районі цього міста, відразу ж таки місцеві гауляйтери, представники окупаційної влади пишуть і повідомляють про те, що це навчання, що все під контролем, і такі навчання регулярно, в лапках навчання, звичайно, що в районі Севастополя відбуваються, оскільки лунають вибухи, то відразу все це списують на різноманітні тренувальні заходи, мовляв, все іде за планом. От така от ситуація. Загалом же ми бачимо, що ця ніч, скажімо так, була відносно спокійною, якщо ми все-таки повернемося, обернемось назад і подивимося, як минув минулий тиждень, то бачимо, що минулого тижня росіяни дуже інтенсивно Україну обстрілювали і ракетами, і керованими авіабомбами, і шахедами. Тож цієї ночі, власне, відбулася така, скажімо так, ситуативна пауза, чи то ворог перегруповується, накопичує ресурси, чи з чимось іншим це пов'язано. Але от у ніч із неділі на понеділок якихось значних масованих атак, скажімо так, з шахедами чи масованого обстрілу ракетами не відбувалося, окрім, бачимо, окремих ударів, зокрема у Дніпропетровській області. Про кількість цих ракет, шахедів, які летіли, і бомб, які летіли по Україні минулого тижня, у своєму зверненні згадав також і президент Володимир Зеленський. Він каже, що це, ну, абсолютно, скажімо так, безпрецедентна кількість боєприпасів, повітряних атак, яких Україна зазнала цього тижня. От і витримали ми цього тижня всупереч тиску ворога, всупереч намірам росіян максимально от і підірвати дух українців і зруйнувати інфраструктуру.
Україна відбила ці атаки, наскільки це було можливо в умовах обмеженої кількості боєприпасів до П П О, але багато з цих ракет шахедів було збито. Послухаємо якраз пряму мову президента Зеленського.
Я дякую усім нашим воїнам мобільних вогневих груп та усім іншим оборонцям неба. Загалом за тиждень російські терористи використали проти України вже майже сто тридцять шахедів. На щастя, більшість з них нам вдалося збити. Також були застосовані більш ніж вісімдесят російських ракет та майже сімсот керованих авіабомб. На жаль, з цим значно складніше. І це тільки один тиждень. Сьогодні знов ракети та дрони Дніпро і Нікополь, Покровськ та інші міста Донеччини, Харківщина, Херсонщина, Сумщина. Є поранені, є, на жаль, загиблі. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. Росія використовує кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, щоб завдати значної шкоди.
Ну, ось так, дійсно, дуже інтенсивно атакували Україну минулого тижня росіяни різними засобами. І серед тих регіонів, які постійно під ударом, ну і знову ж таки цієї доби були під ударом міста у Запорізькій області, це якраз от Запоріжжя, це якраз наш південь. І ситуація там і біля фронту розвивається, і на лінії бойового зіткнення, і також постійно удари на собі відчувають мешканці прифронтових районів. Ну а ще, знову ж таки, постійно з'являються якісь повідомлення про можливі російські провокації на ЗАЕС, тобто Запорізька область у нас у заголовках новин постійно з'являється регулярно і фактично не зникає звідти.